Увага, головні новини! З вами якась там копірка Вікусі. І сьогодні у Вікусі ми знайшли новий скритий канал. І, коротше, там навіть є її лице. Вона ж казала, що вона не палить. Ну, коротше, у вас зараз на екрані має з'явитися цей канал. І, до речі, ми подивились цей канал повністю, і ми там знайшли навіть відео, де вона спалила свій номер. Що? Це все насправді. Обов'язково підписуйтесь на цей канал, щоб побачити її номер і побачити її лице. А давайте щас серйозно. Насправді це канал Копірка, яка виставляє мої фотографії, які стояли в мене на аватарці, і причому там є фото з лицем, і то насправді моя подруга, а не я. І деякі думають, що то я. Ну, капець. Там що є відео, там, де вона спалила свій же ж номер, і там був як мій аккаунт. Єдине, що там інше, те, що нема Telegram преміума і інший юз. А так там тупо все під плагіат, опис під плагіат, всі аватарки під плагіат. Навіть кількість їх під просто однакова була. Ну, була, да. Там вона постить, що вона була в Львові, хоча то моє фото. Коротше, не ведіться на таких копірок. В основному в мене тільки три канали, і юзи ви зараз побачите на екрані. Ну, а на цьому все. Всім дякую за перегляд. Всім па-па.